Засобу для миття посуду від Ерсаг.
Тобі столову ложку.
Літрової бутилки, все в нас у таких е, літрових бутилках, це концентрати. У такої літрової бутилки засобу вистачає на рік. Як порахувати? Дивіться, ви дома чи миєте? Фейрі наскільки вистачає?
Ну да.
На місяць. Скільки коштує? вісімдесят гривень. Отака бутилка мені коштує триста гривень. Мені вистачає на рік.
Мгм.
Якщо у вас вісімдесят гривень на десять, на дванадцять місяців, це вісімсот десять, це, ну, тисяча гривень. А у мене триста. І це про здоров'я. Показую як.
І триста воно і не може бути.
Дивіться. Дивіться, показую. Один міліграм, не більше. Отак я навіть беру інколи цей е,
Это концентрат?
Да.
концентрат. От, ну, ось от все. Це кубик. Якщо шприцом, шприцом натягуєш, це один кубик, да? Оце скільки мені треба, щоб перемити гору посуду. Я беру не чашечку, я беру мисочку вдома. У мене мойка посуди зібралася. Я її намочила, а потім взяла отаку штучку, взяла водички от чуть-чуть.
У нас є Сейчас вона мисочку достане.
І отаким, ой, це дуже круто, дуже дякую, да, що є
Танечка, може тобі так?
О, зараз Таня тут.
чим. Дивіться, отак я взяла і отак от зробила пінку. Якщо я буду робити десять хвилин, у мене ця піна буде, ну не десять хвилин, там хвилинку, да? Оця піна у мене буде вилазити і отак падати. Оце оцею піною можна свадьбу перемити. І кожну тарілочку я отак от беру, кожну чашечку, так все помила і відставила. Помила і відставила.
Дайте ще Тані щось помить.
Помила, зрозуміли, да? А потім
Не зупиняйтесь, не зупиняйтесь.
Да.
вимиває, ця посуда потім хрущить в руках.
Боже, аж хрест. Так вона все рипить.
Ідеально. Тепер дивіться, тут посуд чистий, я вам показую. Беремо так, я. Це так смачно.
А! Таня, я ще такого не
Там же ж
А ви,
бачила.
остатки еды остаются.
а ви, а ви можете? Ну це тут чисто, то я так взяла. Я до того вам показую, розумієте, да? Тут без їди, бо тут чисто чистий посуд. Я вам показую, що це безпечно.
Мгм.
Ви фейрі так зробите.
Та ну що?
Розумієте, да? А це оцим я зараз ще піду квіточки полью, і вони будуть гарно цвісти, бо це органіка. Це як яблучний уксус.
Мгм.
Все відмиває, відчищає, екологію не шкодить, воду в хаті економить, то руки зволожує.
І ще й руки увлажнить.
Воду экономить.
Да, да.
Юра мені каже, коли почали користуватися, Юра говорить: Таня, у нас води наскільки менше розходиться. Я кажу, звісно, тому що я йду в душ, мию волосся, мию тіло, я тільки воду включила, з мене все стекло, і, і це в два рази менше води. А поки я ті ж, які з магазину приносила, поки ти змиєш, поки ти це
Они плохо смываются, да, очень.
Посуд поки змиєш.
все змиєш, ти слиз, розумієш? Посуд я мию, я отак от все перемила, воду включила, все стекло, все.
А знаешь, что мне Анжела рассказывала?
Не треба змивати. Почекай, почекай.
Економія води точно, да.
Розумієте, да? Получається, воду економить, здоров'я береже, гроші вдома економить.
Угу.
Ну, мы ж полоскаем после этого.
І отут, ну, звісно, полоскаємо.
Ну, а як?
Ну, це ж наскільки менше треба води, щоб оце
Ну.
Ну да.
сполоскати, чим фейрі.
Що це ж кучу цю посуду цієї, тоді змило все.
А тепер дивіться, в день я мию посуд там три рази. Якщо в мене, наприклад, Розведено, розвожу я от таку бутилку, оце от один оцей кубик, один, вливаю, а оце все доливаю водою.
Угу.
Тобто тут десять кубиків, це на десять місяців. Але якщо в мене ще є бутилка з концентратом, бо я так більше люблю, це більш економно. Я дуже люблю сама, коли я експериментувала, проекспериментувала, бачу, як це працює і використовую, я розказую вам всім, і це правда, бо ви вірите, розумієш?
Мгм. Да, да.
А коли я буду придумувати щось сказати, це буде брехня. Люди брехню не чують, вони вірять е, істині вашій. Тепер дивіться, я на оцій бутилці зекономила сімсот-вісімсот гривень в свій дім. За рік всього-навсього. За десять років сім тисяч гривень. Розумієте, да? На цьому, на шампунях, на догляду за тілом. То ERSAG це про економію бюджету, про здоров'я, про безпечність, про екологію. Да? Ну про що тут говорити? Це для розумних людей, які трохи головою думають, а не якимось містом, про те, щоб в хату нести, розумієте?
Правду сказали.
Знаешь, что мне Анжела сказала?